Господь то мій пастир, тому не в достатку не буду. На зелених пасовиськах оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імені свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б долиною смерті, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти переді мною зготував трапезу при моїх ворогах. Мою голову ти був намастив оливою, моя чаша то на надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи.
Снова принесли в Божий дом детей, чтобы их Господь благословил, чтобы жили с Ним и всегда везде, каждый был Спасителем храним, чтобы жили с Ним и всегда везде, каждый был Спасителем храним. На коленях мать, рядом с ней отец, держит он комочек дорогой. Божья благодать, тихий стук сердец, дом наполнен трепетной хвалой. Божья благодать, тихий стук сердец, дом наполнен трепетной хвалой. И поток молитв, Боже, огради деток всех от зла и дел худых.
Ты спасения щит на земном пути, судьбы всех людей в руках Твоих. Ты спасения щит на земном пути, судьбы всех людей в руках Твоих.
Ми запрошуємо сюди вийти пресвітерів церкви, хто є сьогодні в залі. В Біблії є, в Слові Божому описано такі слова: «Пустіть дітей ваших». І благословенно, коли дитина приходить до церкви, і найблагословенніше, коли дитину приводять до Господа. Сьогодні ми звершимо служіння благословіння хлопчика, який прийшов до церкви, якого привели батьки. Ми не знаємо його майбутнього, ми не знаємо його сьогодення, але ми знаємо, що Господь буде вести це дитятко всіма земними шляхами до моменту приходу Господнього. Ми будемо просити, щоб Господь благословив його, щоб Господь благословив батьків, щоб Господь дарував їм мудрості, тому що саме від батьків сьогодні залежить майбутнє їхнього сина. Саме від батьків залежить сьогодні, ким виросте цей хлопчик. Чи відкриють вони йому Ісуса Христа любящим Господом, чи покажуть вони йому, що Господь любить його по всі дні життя його. В руках батьків сьогодні найцінніше – це наші діти. Я запрошую пресвітерів вийти сюди, церкву піднятися, щоб ми могли звершити і попросити слова благословіннями саме для цього хлопчика благословіння Господнього. Господи й Боже наш, ми, діти Твої, в цей час суботнього спокою приступили пред обличчя Твоє. Ми молимо і просимо про Твою особливу благодать та благословіння. Ми на руках віри приносимо Тобі Святослава, Твоє дитя, Господи, яке Ти подарував Юрієві та Юлії. Господи, Ми вдячні Тобі за ту величну мудрість і за Твою велику любов. Ми просимо, щоб Ти благословив Святослава по всі дні життя його. Благослови його входження і виходження. Благослови його силою і здоров'ям. Благослови його, Господи, Твоїм батьківським благословінням. Подаруй йому ціль в житті бути в Царстві Твоєму. Благослови, щоб мав завжди достаток у всякій справі, яку він розпочинатиме, щоб мав благословіння на полі і в домі, щоб мав благословіння в родині, Господи, бо це Твоє дитя, і він у Твоїх руках. Господи, молю, прошу, благослови і Юру, і Юлю. Даруй їм мудрості в вихованні сина. Даруй їм мудрості, Господи, показати Твою батьківську величну любов дітям своїм. Молимо, Господи, щоб Ти благословив кожен крок і було збереження дитя в Твоїх руках. Благослови, Господи, щоб, пізнаючи Твою волю та любов, Святослав зростав у розумінні Слова Божого. І ніколи, Господи, не втратиш Ти його, але на руках віри понесеш до Царства Твого. Благослови, Господи, щоб мав і переміну одягу, і їжу, і зростав у родинній любові. Благослови, Господи, щоб батьки докладали максимальних зусиль і зростили його дитям, який би служив Тобі і народові Твоєму. Благослови, Господи, сьогодні і по всі дні життя, щоб прославилось Твоє ім'я в житті цього хлопчика, Твого дитятки Святослава. І хай Господь буде над ним і з ним, і укріпляє його по всі дні життя його. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь.
Амінь.
Ми дякуємо Господові за те, що Господь подарував нам ще одну родину і ще одне величне благословіння. Ми запрошуємо сестру Інну, щоб вона привітала хлопчика з цим подарунком, який поруч з нею. Будь ласка. Да. Ми від церкви приготували такий подаруночок. Це маленький батут. Да. Щоб на ньому вони завжди пригали в житті. Щоб пригали в сторону Господню. Чим швидше відштовхнутись, тим вище до Господа. Хай Господь благословить, щоб дітям це було за велику радість. І ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні з народом Божим. Ми дякуємо Господові, що таку прекрасну родину Він подарував для церкви і для Царства Божого. Хай Господь вас благословить.
Дякую.
І тебе. І тебе.
Дійсно, ви знаєте, велика радість, коли батьки присвячують своїх дітей Господу. Як було сказано в молитві, що це, навірно, саме великий обов'язок, саме велика цінність. І так, які ви яскраві, я хочу, щоб ви всі стояли на тому хрустальному озері в вічності, і ми всі разом дякували Богу, що ви являєтесь великим благословінням для церкви, для кожного з нас, один для одного. І хай у вас будуть дуже теплі і близькі стосунки з Ісусом Христом. Вітаємо вас.
Спасибі Господу Богу і також і вам, родина, що в нашій сім'ї церковній, у вас, в нашій сім'ї церковній поповнення. Хай Бог особо благословить вас, дасть вам мудрості виховати дитятко для Господу, щоб воно було послушне і Господу, і вам, Богу в радість, і також вам, і нам у велику радість. Вітаємо тебе, брат.
Також, я так розумію, ви маєте звернення теж до громади у вигляді вірша, так? Будь ласка.
Крихітко, синочку, ти моя дитинко, ти моя потіхо, ти моя кровинка. Я тебе голублю, ніжно пригортаю, від всякого лиха тебе вберігаю. Ти мій соловейко, моє пташенятко, таке завжди миле і рідне дитятко. Ти сонечко в небі, квіточка в полі, я в Бога благаю тобі щастя, долі. Пригорнись до мене, моє янголятко, для мене ти завжди будеш дитятко. Любов мою, синку, в серці збережи, по життю своєму її пронеси.
Амінь.